Далі будемо говорити про капсулу життя. Це от таке укриття, яке, як говорить його винахідник, його автор у Києві, він створив таке укриття, яке може захистити людей від наслідків російських атак. Ми говорили з цим автором і в нашому ефірі, і ми говорили з різними експертами, теж із архітекторами, що це може бути за укриття, наскільки воно безпечне. Розбирали всі його моменти. І от тепер наша журналістка Юлія Махових поїхала подивитись на цю капсулу життя, познімала її з різних сторін, так, і зараз вам все розкаже і покаже.
Як воно виглядає?
Бетонна плита вагою понад тонну з дев'яти метрів падає та розбивається об сталеву конструкцію. Всередині знаходиться людина. За кілька секунд вона виходить цілою та непошкодженою. Чоловік на відео – винахідник Сергій Захарін, а на кадрах – краш-тест укриття його авторства.
Я вже врятував одне життя своє. Я за гороскопом телець, вони лениві. Я полінився ще раз, ще раз кран, ще раз плита. Я зробив, розробив механізм, який збросить, збросить на мене плиту. Але гачок я повинен бути, був нажати сам.
Від прямого влучання ракети таке укриття не врятує, однак, за словами розробника, вбереже від уламків будівельних матеріалів.
Будь-яких: бетон, скло, метал, ще щось. А також на дев'яносто дев'ять відсотків, повторюсь, а також від дрібних осколків до п'яти міліметрів, це за оцінками військових.
Випробовувати винахід виявилося важче, ніж його придумати. Конструкція елементарна у виробництві і складається з металевих модулів. Їх вирізають зі сталі товщиною п'ять міліметрів лазером на спеціальному верстаті. Потім згинають та поєднують між собою без жодних зварювальних робіт. Зовні капсула життя схожа на звичайний сейф, а сам розробник порівнює її із шафою купе. Для встановлення конструкції вдома необхідна площа і несуча стіна поряд, а ще ключ на двадцять два і болтові з'єднання, які йдуть в комплекті. Впоратися зі збором укриття може кожен. Через кріплення до опорних стін конструкція не створює надмірного навантаження на плити перекриття. Вага розподіляється рівномірно.
Плита перекриття витримує від вісімсот до тисячі двохсот кілограмів на квадратний метр. Капсула давить на квадратний метр близько чотирьохсот кілограмів. Але капсула е, встановлюється і закріплюється до несучої стіни або двох несучих стін. Е, тим самим навантаження е, забирають на себе стіни близько п'ятдесят відсотків. Якщо складеться дім, вона максимум впаде з трьохметрової висоти. Це не критична висота для падіння, з людиною нічого там не буде. Ну, мабуть, синячок якийсь.
На виробництво однієї капсули винахіднику потрібно шість годин часу. Укриття має вогнетривкість до тридцяти хвилин та наразі оснащено трьома самовибивними люками. Також капсула має отвори для вентиляції та спеціальні зачепи.
Це для рятувальників. Якщо капсула буде завалена всі входа, то можна завести трос краном або трактором, виволокти її з-під завалів.
Внутрішнє оздоблення капсули винахідник залишає на розсуд потенційних власників. Однак радить усередині укриття обшити м'яким негорючим матеріалом. А ще розмістити там провізію, вогнегасник, респіратори та кисневі балончики. Наразі свої капсули життя уже встановили дві українські родини, а ще дев'ять оформили на них замовлення.
Дуже багато пропозицій вже з Європи. Також є інтерес Туреччини, Ізраїлю.
У майбутньому розробник планує налагодити серійне виробництво капсул, а ще працює над спеціальним неметалевим бар'єром, який зможе захистити укриття додатково від осколків та боєприпасів. Юлія Махових та Олександр Олійник, телеканал «Київ».